У 1991 році Еритрея на чолі з борцем за свободу Ісаясом Афеверкі здобуває незалежність після майже 30-річної війни. За наступні декілька років новоутворений режим перетворився на де-факто великий концтабір, в якому панує тиранія, а більша частина населення перебуває у рабстві. Ісаяс пройшов шлях від революціонера до деспота, який закував власну країну у кайдани та спричинив страждання мільйонів людей. Солдати почали виштовхувати людей з будинків і вбивали всіх дітей, жінок і старих. Після того, як вони їх вбили, вони грабували та забирали все майно. Так описав дії Еритреї у 2020-му Самуель, що пережив різанину у селі Денгелат. Це відео про трансформацію Еритреї від країни, що боролася за власне виживання, до країни, що потрапляє у заголовки мас-медіа тільки після чергової серії звірств. Історія Еритреї, що знаходиться у північно-східному африканському регіоні біля Судану та Ефіопії, напряму пов'язана із епохою колоніалізму. Після відкриття Суецького каналу у 1869-му Червоне море стало ключовою артерією світової торгівлі. Через це колоніальні імперії були максимально зацікавлені у контролю над самим каналом і прибережними територіями. Італія, що увійшла у колоніальну гру пізніше за інших, відчайдушно намагалася і собі прибрати якусь частину територій. Незайманий регіон на розі Африки і став одним з небагатьох підконтрольних Риму колоній наприкінці 19 століття після війни з Ефіопією. Важливо зазначити, що до приходу італійців цей регіон не мав якогось незалежного статусу. Він був частиною більшої Ефіопської імперії та поділяв мову, культуру і традиції північних народів Ефіопії. Саме італійська експансія і стала причиною такого поділу кордону та створення еритрейської ідентичності. Інвестиції у Еритрею почалися не відразу, оскільки регіон не мав надзвичайно високого стратегічного та військового значення, на думку тогочасного італійського короля. Друга фаза прийшла вже після захоплення влади у Італії Беніто Муссоліні, який перерозглянув італійські амбіції на світовій арені та розпочав нову війну з Ефіопією 1936 року з ціллю розширення зони контролю. Результатом була повна поразка африканської країни. За роки правління Муссоліні значно посилив фінансування Еритреї як з цивільної, так і військової точки зору. Через це до того пуста Еритрея з роками перетворилась на регіон, що називали Маленькою Італією. Столиця Асмара почала виглядати як справжнє італійське місто. Воно й до сьогодні занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Основним результатом італійського правління було те, що Еритрея та Ефіопія, які до того були частиною однієї країни, тепер були на зовсім інших рівнях соціального та економічного розвитку. Тому після провалу італійців у Другій світовій війні постало питання, що ж робити далі. Контроль над колонією перейняла Британія, але з обіцянкою відкликати свої загони одразу після вирішення територіальних суперечок та встановлення локальної влади. Ефіопія хотіла приєднати Еритрею назад та повернути колишні кордони. Населення ж самої Еритреї у цьому питанні було поділене на два табори. Перший – це люди з приморських територій, які були переважно мусульманського віросповідання. Другий – це населення більш північних частин країни, які були переважно християнами. Саме північне християнське населення і було за воз'єднання Еритреї та Ефіопії у одну країну. Тут потрібно розуміти, що населення півночі мешкало біля кордону і було найбільш культурно та історично зближено з Ефіопією, особливо з регіоном Тиграй. Тому й не дивно, що саме ці люди і стали ключовою проефіопською силою. В кінці кінців у ситуацію втрутилась ООН. Було вирішено приєднати Еритрею до Ефіопії, але із особливим автономним статусом та власним парламентом. Після цього у 1952-му британці покинули країну. У стані миру Ефіопія проіснувала недовго. Перший сепаратистський рух з'явився вже у 1961-му під назвою Фронт визволення Еритреї. Більшість перших учасників склали саме еритрейці-мусульмани з півдня. Вони й почали збройне протистояння проти ефіопського режиму імператора Хайле Селасіє І. Протягом перших 13 років існування сепаратисти не мали якихось визначних перемог. Здебільшого їх діяльність була пов'язана з поодинокими атаками на поліцейські відділки та інші державні установи. Але все змінилося у 1974-му. Імператора Ефіопії Хайле Селасіє І було скинуто в результаті державного перевороту. Владу захопили молоді військові офіцери Ефіопії, що назвали свою новоутворену групу Дерг. Ідеологічно Дерг була марксистською групою. Їх ціллю була суспільно-політична революція. Та як і колишній правитель, надавати незалежність Еритреї вони категорично відмовлялися. Скоріше, вони перейняли репресивний стиль правління, притаманний комуністам по усьому світу. Почалися масові чистки та знищення цілих поселень, які підозрювали у незгоді з позицією Дерга. Фокус репресивних кампаній був саме на Еритреї та північному регіоні Ефіопії. Це спричинило появу ще однієї сепаратистської групи під назвою Народний фронт визволення Еритреї.
переважно з християнського населення регіону. Тобто тепер національно-визвольних груп було дві – Фронт визволення Еритреї та Народний фронт визволення Еритреї. Хоч назви і дуже схожі, але це були повністю різні групи, як з точки зору ідеології, так і організації. З цього моменту я буду їх скорочено називати ФВ та НФВ. ФВ – це мусульманська повстанська група, а НФВ – це християнська повстанська група. Попри відмінності, обидві організації мали одну мету – незалежність Еритреї. Але навіть це не стало причиною їх співпраці. Наприкінці 70-х та початку 80-х всередині повстанських рухів вибухнула своя внутрішня війна. Результатом було те, що християнська група перемогла мусульманську та змусила керівників останньої тікати з країни до Судану. Починаючи з 80-х, єдиною військовою групою Еритреї та реальною загрозою для Дергу залишилась НФВ. Але тут на полі з'являється іще один гравець – Народний фронт визволення Тиграю. Це була революційна організація, сформована з мешканців північного регіону Ефіопії, які також зазнавали масових репресій. Їх ціллю було саме повалення комуністичного режиму, а не незалежність власного регіону, як у випадку з еритрейцями. Обидві організації складалися переважно із християн зі спільною етнічністю, тому вони змогли знайти спільну мову та протистояти Дергу разом. На допомогу у придушенні повстання до ефіопського Дергу прийшов інший комуністичний режим з Москви, який почав закидати африканських товаришів зброєю. Це й дало змогу Дергу закріпитися та переломити хід війни. Єдиною територією, підконтрольною еритрейським повстанцям, залишилася гірська фортеця в місцевості під назвою Накфа. Там вони і оборонялися більше десятиліття, а їх союзники з Тиграю перейшли у режим партизанської війни. Війна тривала до 1991 року. Саме тоді, після розпаду СРСР, у Дерга більше не залишилось союзників, через що повстанці змогли переломити хід війни на свою користь. НФВ та повстанці Тиграю увійшли до столиці Ефіопії Адіс-Абеби. Лідери Дергу в той самий час втекли з країни до Зімбабве. Комуністичному ефіопському режиму настав кінець, і влада в країні перейшла до Народного фронту визволення Тиграю. Тиграйці, в свою чергу, не зрадили своїх союзників і після перемоги визнали Еритрею незалежною державою. У 1993-му Еритрея таки здобула свою незалежність після 30 кривавих років.
що забрали життя щонайменше 150 тисяч еритрейців. Керівником новоутвореної країни став Ісаяс Афеверкі, який був головною фігурою повстанців з НФВ. Роками Ісаяс вів свій народ до незалежності методом збройного протистояння з обіцянкою свободи та процвітання. І, здавалося б, цієї цілі він досягнув. З обох боків лідери мали гарні відносини після років спільних баталій. Демократичні реформи були в процесі впровадження як у Еритреї, так і в Ефіопії, і обоє мали шалений потенціал на розвиток. Зі сторони європейські країни на той час описували Ісаяса як прогресивного африканського революціонера. Перші роки незалежності і справді були наповнені позитивом. Еритрейці поверталися до країни з-за кордону, і економіка стрімко відбудовувалась та зростала. Це були справді золоті роки існування цієї держави. Але далі амбіції Ісаяса почали брати гору над здоровим глуздом. Він тепер хотів не просто незалежності, а домінації Еритреї над Ефіопією. Стосунки між колишніми союзниками почали стрімко погіршуватись. Дійшло все до того, що обидва режими почали сперечатися щодо кордону, який був встановлений за часів колоніального правління італійців. Епіцентром стало маленьке село під назвою Бадме, яке обидва режими вважали частиною своєї території. Амбіції обох сторін та суперечка довкола села з населенням у 1500 людей призвела до початку війни 1998 року. Після 2 років баталії Еритрея програла війну, а Бадме перейшло до ефіопського контролю. Очевидно, що така безглузда війна спричинила кризу в Еритреї. Люди були невдоволені правлінням Ісаяса та вимагали змін. Ще у 1993-му, після здобуття незалежності, Ісаяс обіцяв впровадити демократичну конституцію та провести вибори. Обіцянка, яку він так і ніколи не виконав. Після поразки у 2000-му до Ісаяса офіційно звернулися 15 міністрів, відомі як G15, з вимогою вислухати невдоволення як політиків, так і суспільства. Ісаяс мав дещо інші плани. Він миттєво заарештував міністрів без висунення будь-яких звинувачень. Про долю G15 і досі невідомо. Після арешту вони зникли назавжди. Цікаво те, що ці 15 міністрів – це колишні товариші по зброї Ісаяса з часів повстанської війни. Навіть це не врятувало їх від деспотичного характеру лідера Еритреї. Арешт 15 міністрів і став тим моментом, що ознаменував перетворення режиму країни на жорстоку диктатуру. Усі політики, організації та суспільні діячі, що висловлювались проти Ісаяса, зникали один за одним. Вільна преса та університети країни перестали існувати. Ісаяс також нищив як церкви, так і мечеті. Було впроваджено новий режим призову до війська. Одразу після закінчення школи як чоловіків, так і жінок забирали на безстрокову військову службу до самої смерті. Ісаяс почав промивати людям мізки постійною пропагандою війни з Ефіопією. Мовляв, країна перебуває у проміжному статусі, і війна за кордон заново розпочнеться у будь-який момент. Тисячі людей почали рятуватися від диктатури бігством. У 2000-х Еритрея перетворилась на країну, що на той час генерувала найбільше біженців у всьому світі. Ісаяс впровадив заборону на виїзд з країни, і за декілька років Еритрея стала настільки ізольованою, що режим можна було сміливо прирівнювати до КНДР. Як і часто буває з країнами-вигнанцями, деструктивна діяльність не зупинилась на терорі власного населення, а далі ширилась світом. Еритрея почала підтримувати ефіопські повстанські рухи, які кидали виклик режиму в Аддис-Абебі, а також підтримували терористів у Сомалі. За це США та інші країни Заходу ввели санкції проти Еритреї. Наступний ключовий момент у цій історії настав у 2012 році. Помер прем'єр-міністр Ефіопії, який 17 років був епіцентром стабільності в країні та керував правлячою коаліцією колишніх повстанців з Тиграю. Новий кандидат від коаліції впровадив репресивну стратегію контролю, через що опозиція почала посилюватись. Так, у 2018 році влада коаліції посипалась, та пост прем'єр-міністра зайняв Абій Ахмед. Він походив з іншого ефіопського регіону та дуже негативно ставився до тиграйців, що до того керували країною. Абій миттєво встановив прямий зв'язок з лідером Еритреї Ісаясом з ціллю нормалізації відносин. Він заявив, що безглуздо продовжувати конфлікт довкола села Бадме та офіційно передав поселення під керівництво Еритреї. За це у 2019 році Абій був нагороджений Нобелівською премією миру. Здавалося б, далекоглядний правитель, який здатен йти на компроміс. Але не все так швидко. Просто перемога на виборах для Абія була недостатня. Він хотів повністю знищити керівництво колишніх повстанців з Тиграю як політичну силу. Тому його домовленість з Ісаясом насправді було не просто актом примирення, а скоріше стратегічним рішенням з ціллю формування нової ефіопо-еритрейської коаліції проти колишніх повстанців Тиграю.
Після поразки на виборах майже усі тиграйські політики повернулися назад до свого регіону. Всі розуміли, що насувається дещо страшне. У 2020 році розпочалися перші збройні сутички між тиграйцями та центральним урядом Абія. Це був початок Тиграйської війни. Збройні сили Еритреї під командуванням Ісаяса увійшли до війни на стороні ефіопського уряду. Прем'єр-міністр Ефіопії вирішив використати сусіда для геноцидального винищення тиграйців, і Ісаяс залюбки погодився на такі умови. З тих пір еритрейські солдати були звинувачені в участі в масових вбивствах і використання зґвалтування як інструменту війни. Також тактика еритрейців включає пограбування лікарень і спалення посіїв, щоб тиграйські фермери не могли прогодувати своїх людей. І все це під наглядом Абія, прем'єр-міністра Ефіопії, який у 2019 році отримав Нобелівську премію миру. У 2020-му CNN опублікувала докази масового вбивства щонайменше 100 цивільних в монастирі під назвою Мар'ям Денгелат. Сталося все 30 листопада під час проведення релігійного фестивалю. Група еритрейських солдатів відкрила вогонь по церкві Мар'ям Денгелат, коли сотні прихожан святкували месу. Різанина продовжувалась протягом 3 днів. Один з вцілілих священників Абрахам так прокоментував ті події. У них були зв'язані руки, маленькі діти. Ми бачили їх всюди. На дорозі був убитий літній чоловік, десь років 80, а молодих дітей вони вбивали на вулиці просто неба. Я ніколи не бачив такої бійні. Ми вижили тільки завдяки Божій милості. Такий був характер цієї війни з самого початку. У листопаді 2022-го було підписане перемир'я між ефіопським урядом та загонами Тиграю. Важливо те, що умова ніде не зазначала війська Еритреї, які на той час перебували на території регіону. Вони й до сьогодні залишаються там, тероризуючи населення. Ісаяс таки дочекався моменту ослаблення свого сусіда і зараз вже не виглядає як явний аутсайдер після війни 2000-х і де-факто окупує частину Ефіопії. Ефіопський прем'єр-міністр стосовно цього не дуже протестує, адже він руками Ісаяса вирішує власну проблему тиграйського регіону. А на міжнародній арені Ісаяс знайшов собі союзників серед інших деспотичних режимів.
Як Росія, так і Китай стали основними партнерами еритрейського диктатора. Для обох Еритрея – це ключ до контролю над Червоним морем, через яке проходить левова доля світової торгівлі. Російський Вагнер активно присутній у Еритреї та допомагає Ісаясу з тренуванням власних бойовиків. Ісаяс, в свою чергу, закономірно підтримує своїх друзів-диктаторів. У голосуваннях ООН Еритрея стабільно голосує проти будь-яких резолюцій, що засуджують російське вторгнення в Україну. Еритрея також була першою країною, яка відправила своїх високопосадовців з офіційним візитом до окупованого Росією Криму в червні 2014 року, всього через 3 місяці після так званого референдуму. А у травні 23-го року Ісаяс персонально полетів до Москви з офіційним візитом. Там він видав справжній перформанс у найкращому стилі кремлівської пропаганди.
When people talk about Russia, Ukraine, I say there is no Russia-Ukraine war at all. There is no Russia-Ukraine conflict. This is war declared by NATO on Russia. The war declared by NATO on Russia is not only for Russia, it's for dominating the whole world.
Також економічні угоди між Росією та Еритреєю із року в рік зростають з геометричною прогресією з 400 тисяч до 9 мільйонів доларів у 2021 році до нинішніх 15 мільйонів доларів. Що ще цікаво, у столиці Асмарі демонстративно встановили пам'ятник Пушкіну. Черговий доказ того, що найкривавіші режими, ізольовані від цивілізованого світу, невід'ємно знаходять одне одного та встановлюють власні союзи, як і у випадку Росії, деспот Еритреї, одержимий жагою до влади та мріє про повний контроль над усім північно-східним регіоном Африки. Єдине, що цінує Ісаяс, це беззаперечну покірність. Заради своїх амбіцій він перетворив власний народ на інертних рабів, що служать державі до самої смерті. 30 років тому його називали прогресивним реформатором. Сьогодні він очолює один з найбрутальніших режимів сучасності. Ось така історія країни на самому розі Африки. І, на жаль, майбутнє як для еритрейців, так і для ефіопців виглядає щонайменше песимістично.